Вітаю, шановне панство! Це відео – це такий розбір на тему, як не потрібно організовувати державні перевороти. До речі, якщо цікаво поспілкуватися на тему, як це робити правильно, пишіть у коментарях, щось придумаю. Ну і можете підтримати нашу діяльність своєю підпискою та лайком. Звичайно, показувати ми будемо на прикладі того, як працюють російські розвідувальні органи. Покажемо на прикладі Молдови, а саме спроб Москви розхитати там політичну ситуацію з подальшим нарощуванням впливу та отриманням контролю над процесами та державою загалом. Для глибшого розуміння нашого оповідання почнемо з невеликого екскурсу на зворотній бік геополітики. Будь-яка країна, яка хоче бути хоч скільки-небудь представлена на геополітичній арені, має у своєму розпорядженні розвідувальні підрозділи. Вони можуть виконувати багато функцій, але узагальнено їхні основні завдання – це збір інформації та функції впливу. Дуже часто це пов'язані процеси, що постійно перетинаються. Простий приклад. Завербований чиновник може надавати як інформацію, так і лобіювати відповідні інтереси. При цьому треба розуміти, що далеко не всіх і не завжди вербують саме так, як це показують у фільмах про шпигунів. Способів і методів впливу людство за свою історію винайшло величезну кількість і не планує зупинятися. Але ми сьогодні не про це. До речі, якщо вам цікаво про вербування і ось всю цю історію, напишіть у коментарях. Якщо буде інтерес, я запишу відео на цю тему і розповім, як це працює і як це застосовувати. Так ось, чим амбітніша держава у своїх геополітичних цілях, тим більше у неї співробітників розвідувальних підрозділів і тим більше їм виділяється грошей. Ну а про імперські амбіції та замашки Росії пояснювати, мабуть, нікому не потрібно. У результаті все це закономірно трансформується у величезний штат розвідорганів і гігантські бюджети, що виділяються на їхню діяльність. І наше з вами щастя, і це без сарказму, що більшу частину цих бюджетів вони розкрадають. Тому що якби вони їх освоювали за призначенням, нам було би набагато сумніше. Я вам так скажу, якби мені виділяли якісь подібні цифри, які вони, наприклад, виділяють на Молдову, то якийсь умовний Орбан уже жив би десь по сусідству з Януковичем та Асадом. І будемо чесними, це при тому, що я б теж щось таке вкрав. І коли вже торкнулися цієї теми, наведу наочний приклад, як на Росії відбувається розпил бабла. Багато хто, напевно, чув про державну корпорацію «Ростєх». Керує там Чемезов Сергій Вікторович. А тепер подивіться на ці два платіжні доручення. На що тут слід звернути увагу? По-перше, сума платежів – по сто лямів кожен. По-друге, це було в один день. Але це не особливо цікаво. Дещо цікавіше призначення платежу – перерахування коштів за договором дарування.
Ще цікавіше – це дійові особи. Ми бачимо, що відправляє гроші якийсь Артяков Дмитро Володимирович. А знаєте, хто це? Це син першого заступника Чемезова, який, до речі, ці платіжки Чемезову і скинув, з припискою, що він впорався із завданням. Але найцікавіше – це те, кому ці гроші даруються. Ми бачимо у графі отримувач двох якихось жіночок. Просто назвати, хто це, не цікаво, тому кілька фактів про кожну. Сірова Олена Вікторівна. Ми можемо навіть проігнорувати той факт, що в деяких телефонних книгах вона записана як Чемезова Олена. Піди знай, хто кого як підписує. І те, що по батькові в неї таке ж, як у Чемезова, це теж може бути збігом. А ось що навряд чи вдасться вважати збігом, це адресу прописки. А прописана вона за адресою Іркутськ, вулиця Ржанова, будинок два, квартира один. В тій же адресі прописаний батько Чемезова, Чемезов Віктор Іванович. А ще Олена Вікторівна займається фармацевтичним бізнесом. При цьому частину компаній вона заснувала разом із Ростехом, а іншу частину своїх фармацевтичних компаній Ростєх заснував разом із Ігнатовою Анастасією Михайлівною. Це падчерка Чемезова, якщо раптом цікаво. Ну, думаю, з Оленою Сіровою стало трохи зрозуміліше, за що її на більш ніж лям доларів підігріли. З другою тіткою, та що Панченко Олена Анатоліївна, ще простіше. Беремо номер машини, на якій вона їздить, дивимось по базам ГІБДД і базі страховок і бачимо, що цією ж машиною, крім неї, ще користується Чемезов Павло Сергійович, тобто син Чемезова. Ну і докупи, щоб зовсім сумнівів не було, можна звернути увагу, що у Панченко і Чемезова адреса прописки одна й та сама. Разом що ми маємо? Глава Ростеха Чемезов, особливо не шифруючись, одним днем підігрів своїх близьких на суму більше двох лямів баксів. І якщо хтось подумав, що я його засуджую, ні в якому разі. Це те, з чого я починав цю історію. Я щиро радий, що голова держкорпорації, в яку входить величезний шмат військово-промислового комплексу, витрачає бюджетні гроші на своїх родичів. Але повернемось до основної історії, тобто до Молдови. І російським потугам отримати над нею контроль. Вони намагаються для цього використовувати різні напрямки та методи. Ми тут розберемо деякі, які мені здаються найцікавішими. Їхні методи запровадження експансії досить однотипні. Якщо описувати коротко, то вони збирають усіляких суспільних покидьків і вливають у них бабло. Покидьки починають називати себе опозицією та намагаються нарощувати вплив у суспільстві, в тому числі шляхом розбещення незміцнілих умів. І в принципі ця схема цілком може працювати, але за умови дотримання організатором деяких правил. Одне найголовніше – це жорсткий контроль своїх агентів, тому що покидьки навіть після вливання бабла не перестають ними бути, вони просто стають покидьками з баблом, з усіма відповідними наслідками. Але про все по порядку. Для початку познайомтеся з однією з ключових організацій, навколо якої буде будуватися наша розповідь. Це автономна некомерційна організація сприяння розвитку міжнародного співробітництва Євразія. Ось тут теж важливий момент. Якщо ви створюєте організацію для запровадження своєї експансії на інші держави, то не потрібно про це писати прямо в назві. Обивателю все одно, а ось ті, кому потрібно, відразу зроблять висновки. Але ми дивимось далі. І в ситуації, коли останнє, що читав куратор подібної організації, це КГБшна методичка сімдесят дев'ятого року, то перше, на що варто звернути увагу, це, звісно, підбір дійових осіб. Тут він невигадливо названий Рада. З головою Ради все теж зрозуміло. Це голова з ротом, через який транслюватимуться основні наративи. При цьому ця голова представляє уряд, а це надає їй певного статусу. Але набагато цікавіше подивитися на решту членів Ради, тому що за географією їхнього походження неважко зрозуміти, на які країни проєктуватиметься діяльність самої організації. І цілком передбачувано тут ми бачимо людей, які позиціонують себе політиками та громадськими діячами. Ці люди потрібні, щоб потім у телевізорі показувати їх як представників свого народу. А це, відповідно, якби додає легітимності діяльності самої організації. Але це не єдиний склад ради у цій організації. Є ще й опікунська рада. За складом цієї ради можна зрозуміти, наскільки висока ставка на цю організацію. Бо якщо там ми бачимо, як у цьому прикладі, топових пропагандистів та чиновників, очевидно, що вони дуже розраховують на ефективність цього проекту. Пам'ятаєте, я згадував збирання покидьків у спробі реанімувати їхній вплив. Так ось тут ми бачимо хрестоматійний приклад такого персонажа – це Ілан Шор. Я не буду відволікатись на його біографію, але хто зовсім не в курсі, це той чувак, який примудрився вкрасти в Молдові стільки грошей, що там мало не трапився дефолт. Я думаю, неважко вгадати, куди він втік із вкраденим. На цьому фоні особливо кумедно виглядає той факт, що колишній казначей партії Шор Нелі Парутенко є директором Євразії. Отже, російські гроші в надійних руках, тут можна не сумніватися. Але, до речі, про гроші. Подібні історії виглядають неповно, якщо не показати, звідки бабло на цей банкет. Тут це також не дуже складно. У двадцять четвертому році Шор створює компанію під назвою АСІ. З цією компанією кілька договорів укладає Державна корпорація розвитку ВЕБ ер еф, після чого починає заливати туди бабло, помаленьку, наприклад, по тринадцять лярдів. І ось, попри відому фразу Медведєва, гроші вже є. А отже, треба починати їх освоювати, і, що характерно, робити це потрібно на території Молдови. З урахуванням того, що компанію засновано особисто Шором, там навряд чи будуть раді бачити, потрібна прокладка. У подібній ситуації ідеально підійде якийсь банк. І, звичайно ж, він у них є. Мені шукати його теж довго не довелося. Наскільки я розумію, Шор навряд чи користується абсолютною довірою кацапів, тому банк є прямо у складі засновників ТОВ АСІ. Це банк Пе Ес Бе, тобто Промзв'язок-банк. За дивним збігом керує цим банком Петро Фрадков. Збіг тут не в тому, що він теж входить до складу опікунської ради Євразії, це якраз логічно, а в тому, що він є сином колишнього директора служби зовнішньої розвідки Росії. Ну і раз із походженням грошей ми визначилися, тепер варто подивитися, куди саме ці гроші застосовуються.
Ну, крім кишень Шора мається на увазі, тому що він явно розуміє, що більше тікати нікуди, а тому хоч щось зробити потрібно. І почали вони з банального, перевіреного роками способу, а саме із роздачі грошей населенню. Тут слід зазначити, що ті, хто вивчали політтехнології трохи довше, ніж півгодини, знають, що коефіцієнт корисної дії такого підходу вкрай низький, але це знають ті, хто вивчав, а в нас не той випадок. І як результат, у двадцять четвертому році між мерією міста Оргеєв, там раніше мером був Ілон Шор, в особі Тетяни Коцео з одного боку та Євразією з іншого боку було підписано договір про гуманітарну співпрацю, у рамках якої вони почали роздавати населенню по дві тисячі лей. За результатами цієї діяльності вони дуже наочно підтвердили відомий принцип. Той, хто не вивчає теорію, потім вивчає свої помилки. Я не знаю, як там було, може вони самі зрозуміли, що сенс цього процесу близько нульовий, або хтось підказав. Зрозуміло, що вони застосовували й інші методи та технології, бо навіть Ілону Шору зрозуміло, що реалізувати політичні плани неможливо, не маючи політичних організацій. А партія самого Шора із зрозумілих причин у Молдові заборонена. Тому він створив політичний блок «Перемога», до якого увійшли його соратники та представники лояльних йому партій. Розповідати детально про цей блок я не бачу сенсу, навряд чи буде цікава історія. Тому поглянемо на окремі епізоди їх діяльності. Одне з місць, де вони активно почали діяти, це місто Чимішлія. Його я взяв для прикладу, але за подібною схемою вони діяли у багатьох інших містах Молдови. У Чимішлії блоком «Перемога» було орендовано офіс. При цьому в місті вже було кілька лояльних активістів, які почали займатися пошуком та вербуванням громадян, які у свою чергу мали займатися агітаційною роботою. Платили за таку роботу п'ятдесят сім тисяч рублів на місяць. При цьому кожен, хто вирішив взяти участь, повинен був зареєструватися через бота в Telegram, надавши всі свої дані та документи. Після цього з ним підписували договір. Знаєте, яка компанія була вказана в договорі? Правильно, АНО Євразія. А тепер вдумайтесь, російська некомерційна організація наймає на зарплату волонтерів у Молдові. Напередодні виборів, я нагадаю. Але вербувальники врешті-решт між собою пересварилися на ґрунті дерибана бабла, і хтось злив всю цю схему молдавським правоохоронцям, у тому числі з усіма розкладами зсередини. Але то вже інша історія. А ми йдемо далі. А далі у нас Гагаузія, де у населення традиційно найсильніші проросійські настрої. Відповідно, Шор і компанія там докладають найбільших зусиль. Хоча логічніше було б більше зусиль прикладати там, де позиції слабші, але це якщо працювати на результат. А якщо на звіт, то все правильно. Традиційно вважається, що є дві категорії громадян, найбільш схильних до маніпулятивного впливу – це підлітки та пенсіонери.
З пенсіонерами працювати простіше, а з підлітками ефективніше з погляду на довгострокові перспективи. До цього розділу методички куратори Євразії, на жаль, дочитали. Для цих цілей було створено молодіжне крило блоку «Перемога» під назвою Next Generation, перших активістів якого влітку двадцять четвертого року возили до Москви для участі в політтехнологічних тренінгах. Після чого, користуючись лояльністю та підтримкою регіональних чиновників Гагаузії, вони розпочали активну інформаційну кампанію у навчальних закладах. І ось тут у них виходить діяти набагато ефективніше, бо на ключових ролях діють не злодії з доларами в очах, а досить молоді активісти, які здебільшого щиро вірять у те, що роблять. Суть їх діяльності полягає в організації зборів для школярів та студентів під різними приводами. Це можуть бути як літні табори, так і спортивні заходи. Не настільки важливий привід, набагато важливіше, що будь-який такий захід перетворюється на ідеологічну лекцію, на якій спеціально підготовлені лектори проводять політінформацію зі стандартних російських наративів. На первинних таких заходах виявляються найактивніші та найперспективніші, яких потім починають обробляти додатково, в тому числі мотивуючи фінансово. Декого теж везуть до Москви на додаткові навчання, оплачуючи поїздку, проживання та також видаючи грошей. Крім того, учасникам подібних заходів пропонуються додаткові способи заробітку, наприклад, взяти участь у мітингах та акціях. А відповідні ЗМІ потім несуть у маси потрібну картинку та потрібну повістку. Отже, підсумуємо. Я, звичайно ж, прорахував не всі методи і технології, що застосовуються кацапськими конторами. Але за кількістю зусиль та обсягом прикладених ресурсів неважко зрозуміти, як сильно їм хочеться затягнути Молдову під свій контроль. На щастя, судячи з останніх дій молдавських правоохоронців, вони начебто це розуміють та активно протидіють, що ми можемо їм щиро побажати успіхів. Ну а мене на цьому все. Підписуйтесь на канал і до нових зустрічей.